А дивись тепер сюди. Медь не то, що мокра. Ну, бачиш?
Вона перегоріла.
Ну, по-перше, вона перегоріла, це ще така собі херня, понімаєш? Ну, прям щоб сильно критичного, тут нічого немає. Ну, перегоріло і перегоріло. А з критичного що? Випалили, пацани, дивись, випалили її. Питань немає. Ну, зробили і зробили. Ми ж не придираємося, що ми там випендрюємося, не беремо мокку і цей, не беремо перепалену, не беремо ще якусь, беремо, да? Просто суть питання. Цю мідь потрібно що зробити? Випалив, облив, обмив, да, ізоляція облетіла. Далі ваша задача яка? Розстели її. Сьогодні сонця достатньо, да? Сьогодні сонця достатньо. Ніяких немає питань його досушити. Так же ж? Висушили, потім взяли його, обстукали оцю всю сліди ізоляції, вона має облетіти. І лиш потім відправляєте. Оце отакий момент і просто дивись, ця мідь, ми сьогодні її висушимо, сьогодні зробимо перетруску і все покажемо, да? Зробимо?
Конечно.
Я думаю, що це буде доволі цікавий такий, да, контент. З латунню там понятно, ну зараз покажемо. Дивись, тут 10 200. Скільки ми реально запишемо? Я думаю, що реально треба писати 9.
Як не менше.
Ну, давай напишемо 9, а там подивимося, да? За це, звісно, зараз мені прилетить така гора хейту, але якщо ви хочете подивитися, що буде далі, а ви хочете подивитися далі, чи буде 9 кілограм фактичної ваги, чи не буде, да? Підписуйтесь на канал і будемо робити в наступному відео, пересушимо цю мідь, доведемо її до ума, обтрусимо, я покажу, як треба, да? І потім зробимо висновки якісь, так же ж? Буде правильно? Я думаю, буде правильно. І це буде такий доволі цікавенький момент, да? Ну і на наступне, ну, так не треба робити. Латунь. Підходь.
Угу.
Покажемо, що у нас тут за латунь приїхала. Дивись, ну, латунь як латунь. Це видно, що за латунь. Я думаю, що хто розбирається в даному питанні, для того це взагалі ніякого, да, складності не зробить. Зрозуміть, що це за латунь. Але суть питання, вона також волога. Вона також волога. І я не зрозумів, вона